Ой, молодець. Лю, да, сердечко. Все, молодець. Умнічка. І отакі ще штучки. Ой, давай. Де серветка? Лю! З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Іринка! З днем народження тебе! Подружці моїй виповнилося 30 років, і вона захотіла десь гарно відсвяткувати і запросила нас усіх у ресторацію «Сажа на вугіллі», це біля Кільцевої. Дуже класний заклад, велика територія, є дитячі розваги, батути, навіть були аніматори, і вони там принесли купу всяких іграшок, і ми <laughs> з Ірою ще й розважали і Поліну, і там чужих дітей. Будували всякі башні, там навіть позаду видно аніматорів, тобто це вже як входить у вартість того, що ти там забронював столик, і діти собі безкоштовно граються. Досить прикольно так, що можна з дітками прийти, і буде нормально і батькам, і всім. <laughs> А тепер телепортація на кухню додому. На годиннику 23:51. Ми приїхали в 10:30, але поки туди-сюди. Проте я встигла дещо підготувати. Завтра ж Великдень, рано йти до церкви. Тож, <laughs> були на дні народження, тепер робимо заготовки. Варю картоплю і моркву, порізала одразу кубиком і так варю. Колись мені так показала свекруха, і мені так сподобався цей спосіб. Хтось каже, що зовсім інший смак, коли ти відварюєш в мундирі, а потім чистиш і ріжеш. Але, чесно, <laughs> мені взагалі той смак якось так набагато простіше і мені подобається. Так, і це буде олів'є. Чоловік попросив олів'є. Давно ми його не готували, тож вже нарізала цибулю, маринований огірочок, хоча я його не завжди кладу. Яйця зараз поріжу і буде ще куряча грудка відварюватися. Зараз я цю кастрюльку звільню, і тут у мене куряча грудка. Також у мене тут ще печінка, буду робити зараз оладки, також підготую солений сир. І вже, бачите, водичка кипить, буду зараз яєчко оці опускати швиденько і поставлю варитися грудку. А ось ці яйця без наклейок, це вони вже зварені, це все зарані я зварила вчора, то підуть завтра на фаршировані яйця. Сьогодні я їх не буду робити, а завтра після церкви швиденько зроблю. Так, а ці зараз буду опускати. Я дуже люблю ці штучки. <laughs> Я знаю, що їх потім неможливо зняти, але, блін, ну вони такі класні, я так люблю сам цей процес. Фарбувати вирішила не фарбувати <laughs> в цьому році. Коротше, за діло, бо треба вже лягати спати.
До сиру додаю сіль і перець. Солі додаю так чимало, щоб це був саме солений сир. Я зараз в більшості роблю так, як роблять на батьківщині чоловіка. Він з Тернопільщини. Бо у нас якось не було прям якихось великих традицій, а за ними, ну, за чоловіка традиціями, я вже якось трошки звикла. Мені подобається, то часто вже роблю так, як вони. У мого чоловіка не прийнято стукатися яйцями, хто кого переможе. А у нас таке є. Тому, знаєте, щось від нього, щось від нас, дай є якісь спільні традиції. Так, ось цей сир зараз гарно перемну. Ще спробую, щоб він точно був дуже гарно солений. Зараз треба його так подрібнити. Ну, виделочкою, міксером, ой, цим блендером не треба. Так, гарненько перемішала, спробувала, досить солений. Тепер беремо якусь мисочку, піалочку невеличку. Взагалі гарно буде, коли дно таке овальне, але у мене тільки ось така є. Застилаємо її цим марлею, ну, таку трамбуємо. Дуже сильно втрамбувати туди сир, щоб потім, коли ми дістанемо на ранок, воно трималося однієї форми. Тепер накриваємо марлею цією, що виступає. І ще гарненько притискаємо. І все, відправляємо у холодильник, щоб воно стабілізувалося. І завтра, перед тим, як класти у кошик, дістанемо з марлі. Так, те, що я запланувала сьогодні підготувати, майже все зробила. Лишилося посмажити печінкові млинці. Для них мені треба сама печінка, молоко, яйце, додам ще цибульки трошки, борошно, так, сіль, перець, також трішки цукру додам, щоб печінка була трішки м'якша, і олія. Зараз це все перемішаю, але спочатку в блендері ось це переб'ю, печінку з цибулькою, а потім все перемішаю і буду смажити. Всі інгредієнти, як завжди, в описі під відео будуть.
На всяк випадок змастила олією перед першим млинцем, бо не хочеться, щоб їх був комом. Тіста не так багато. Ось тепер можна лягати спати. Млинці посмажила, також ще згадала, що треба морква для начинки, для цих млинців. То встигла ще її зварити. Вже так і лишаю, хай вистигає. А сковорідку не помила, бо гаряче ще, завтра помию. Все. Зараз буде одна секунда і буде ранок. Ну що, для вас секунда, для нас ціла ніч. Вже ранок, будемо збирати кошики. Ми на службу не пішли, бо воно в 5 ранку, тому ми підемо пізніше, щоб просто вже посвятити наші кошики, ну і там недовго постояти. Кошики я складаю кожен рік однаково і, в принципі, це майже за традиціями чоловіка, як я сказала раніше. Але, я думаю, у багатьох це дуже схоже. Це йде, звичайно, паска, яйця. А в дитячі кошики кладуть шоколадні яйця або якісь такі вироби в вигляді яйця. А також от у чоловіка роблять ось такий солений сир, який я підготувала, і навколо нього яйця. Тільки вони їх одразу чистять і вже почищені викладають, а я так не захотіла, <laughs> тому я виклала просто в лушпині. Також сіль і ковбаса, м'ясо, там що вже хто покладе. Ми пішли навіть компанією друзів, а не тільки своєю сім'єю, бо у подружки лишалися друзі на ніч, ті, які приїжджали до неї на день народження, тож всі на наступний день пішли до церкви святить пасочки. Ну, корзинки були тільки у нас, але так, знаєте, всі разом прийшли постояти до храму.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Олечка, воістину воскрес.
Христос воскрес! Святом будьте здорові, нехай Господь береже вас. Христос воскрес!
Зазвичай це свято ми святкуємо у колі родини, оскільки мої за кордоном, то ми або з чоловіком, батьками, або ми їдемо до них туди в село і там уже із бабусею. Але в цьому році ми не їхали, бо у подружки 30 років, 4 числа, а 5-го <laughs> Великдень, то вже співпало ось так. Так, це ми вже вдома, і я готую на стіл те, що запланувала, якби доготовлюю. Перша закуска – це дуже проста. Вже зарані були в мене зварені яйця, розрізаю навпіл, дістаю жовточок, додаю тунець і отаку виделочку перемішую, додаю небагато майонезу, щоб воно стало більш ріденьке. І як ви могли зрозуміти, це будуть фаршировані яйця.
Я дуже люблю таку закуску. Я переклала начинку у кондитерський мішок з насадкою, але трішки важко було вичавлювати, бо можна було додати більше майонезу, щоб воно все-таки було більш рідке. Але все рівно видавалося і непогано. Також прикрасила петрушкою і дуже гарно і смачно вийшло. Наступна закуска – це такі брускети. Я взяла багет чиабату, вже підсмажила з двох сторін на сухій сковорідці, змащую вершковим сиром. Взагалі будь-який підійде, можна навіть, знаєте, такий сир, який йде з грудочками. Це буде, мені здається, більш прикольно виглядати, хоча на смак так само. Далі по ложечці соусу песто. Розрівнюю соус не до кінця, все-таки, щоб вершковий сир теж було видно. І зверху вялені томати. Єдиний мінус, що у мене це були без олії, це мені мама з Німеччини передавала. А краще взяти сюди ті, що в баночці продаються в олії, вони набагато смачніші і не такі сухі. Але закуска дуже смачна вийшла, знаєте, як з ресторану. Так, і ще наступна це будуть млинці, ось ці печінкові з начинкою. Вирішила спробувати такий рецепт, нещодавно побачила. Але, знаєте, скажу наперед, що це все на любителя, бо воно трішки схоже за смаком на печінковий торт, хоча він там з майонезом. А тут начинка варена морква, плавлений сир та кріп зі спеціями. Це все перемішуємо, намащуємо і скручуємо ось такі рулетики. Непогано, в принципі, але знову-таки на любителя. Я, напевно, другий раз не буду готувати, бо все-таки чоловік у мене не дуже таке полюбляє, і ми печінку любимо або просто посмажити, або такі окремі оладки. Але, знаєте, все рівно цікаво спробувати, і я думаю, що комусь, да, буде смачно. І не хочу, звісно, нічого приховувати, скажу чесно, що пару млинців у мене не вийшло ідеально перевернути. В декількох місцях вони рвалися, але нічого, я справилась і все скрутила. І останнє, що мені лишалося, це заправити олів'є майонезом та окрему тарілочку для Поліни зі сметаною і нарізати м'ясо. І переходжу до сервірування столу. Дуже мені сподобалося поєднання, яке я обрала скатертини та ранеру, отакі самі серветочки. Потім, коли я спитала у чоловіка, як йому, то він сказав, що дуже прикольно вийшло і чому раніше ми так не робили на святкові дні. Бо кожного дня скатертину я не хочу використовувати, все-таки трішки по стилю воно не підходить, якщо кожного дня використовувати. Навіть у нас трішки інший інтер'єр, але на святковий стіл, блін, так нам сподобалося, так, знаєте, затишно, по-домашньому, так стильно, і одразу стіл по-іншому виглядає. Загалом тепер буде у нас такий от святковий набір. Я ще підбирала так, щоб гарно було з золотими підсвічниками. До цього ж купила ще зелені такі свічки. Ну, тобто я завжди все продумую наперед, щоб комбінувалося між собою. Я така помішана на цьому і в одязі, і в інтер'єрі, і в усьому. Я думаю, ви це вже зрозуміли.
Тож напишіть, як вам взагалі, чи подобається, коли скатертини є, чи все-таки, щоб стіл був от як він є. Але я зрозуміла, що на свята тепер буду тільки скатертини стелити. Це, знаєте, я подорослішала, напевно, бо колись я казала, що я взагалі не хочу ті скатертини, нащо? Але, можливо, я так казала тоді, бо не було таких класних, знаєте, поєднань, як є зараз.
Оля, Пасху святить.
Так, Поля, давай. Ні, бийся, дивися, отак. Давай биться.
Вона буде битися з калікою.
Ну, давай з тобою. Блін, ти в майці такий, ну вже так і буде. Отак я тебе зніму, так о, давай. А жопку. А чого ти б'є? Ха! І що, тепер нічия?
Да.
Добре. А Поля виграла сама. <laughs> Поля зі сльозою на щоці. Ух ти.
Ням-ням.
Чисто добрий день.
Що?
А ти не побачив?
Що?
Потім побачиш на відео, як знялась шапка ця.
Я на поле дивлюсь.
Хто вдома їсть, а хто на шашликах. Подивіться, що у нас зараз на полі. Я нарахувала, скільки, 16, я сказала? Чи 14?
14.
А, 14 групок людей. Отам ще вон далеко теж люди з шашликами. Вон, бачите, скільки? А зараз ми їх всіх так приблизимо. Слухай, через камеру можна роздивитися, хто що робить і хто що їсть. Добрий день всім.
І що там? У всіх пасочки.
І шашлички. Пасочки і шашлички. Добрий день. Так, а я теж можу з Ірою і з її друзями десь поїдемо, але ще чекаю дзвіночка. Ну, а після того, як всі поїли, поснідали, <laughs> пообідали, відсвяткували Великдень, вирішили таки прогулятися. А друзі, які були у подружки на день народження, вони самі зі Львова, вони в Києві, в принципі, були, але все рівно, знаєте, коли приїжджаєш в інше місто, хочеться десь іще погуляти, походити. Тож ми всі разом поїхали на Андріївський узвіз, на пейзажну алею, на також алею художників. Коротше, вирішила я собі взяти два конуси таких.
Спробую. Взяла з кавою і ні, як це, чандану, це якийсь, типа, свіже щось. Мені цікаво, чи воно дійсно мені сподобається. Бо багато хто фанатіє, я взагалі ні, але ці запахи мені сподобалися. Потім запалю. Взяла айс латте з ягодою, і це дуже-дуже смачно виявилося. Там якийсь сироп знизу, плюс ягодки, які відчуваються, ще малинка ось ціла. Цікава якась новинка в арома кава, хоча я саму каву в аромі не дуже люблю, якщо брати там латте або капучино. А це непогано. Я просто обожнюю Київ, а влітку він взагалі зовсім інший, він такий атмосферний, такий гарнющий. І колись я гуляла кожного дня, а зараз ми живемо трішечки за Києвом і, знаєте, вже є сім'я, <laughs> і, звичайно, не так часто виїжджаємо. А це ми вирішили <laughs> подружку привітати і ще раз з днем народження. В кафе є такі опції, так би мовити, від дня народження, плюс 7 днів можна привітати з днем народження. <laughs> І ми замовили подружці, вона взагалі не очікувала, це було так класно, принесли тортик, привітали, бо це ж було на наступний день після її дня народження. Це ресторан «Тітка Белла», ми у ньому завершили наш такий великодній день. Хочу зараз запалити ось ці штучки, які я купила. Тут одна із запахом кави. Одна із запахом кави, <laughs> а одна з таким, як свіжість. Ну, давай з тобою, Полінка, да? Ось так. У нас там на фоні купа всього, ну нехай. Так. Я вікно відкрила, бо мені сказали, що краще, щоб вікно було відкрите. Зараз ми підпалимо ось цей конус. Ось так він виглядає. А потім його треба буде задути. Молодець. О, все, тепер воно вже тліє. Так, біля дитини не хочу багато. Поля, ти оце прийшла? Все, зараз я піду по кімнаті, похожу і затушу його.
Да-да.
Взагалі ці конуси ставляться в такі спеціальні статуетки, чи як, якщо я знайду, я вставлю тут фото. І вони дають такий плавний ось цей димок, і він потім так пливе по цій формі, по тій статуетці. А я вирішила взяти хоча б просто попробувати, чи мені сподобається запах. Ну, дивіться, як гарно. Коротше, ось така штучка. Блін, ну дуже класно дивитися на цей дим, як він гарно йде.
Все, буквально трішки воно погоріло, да я вимкнула. Ага, <laughs> потушила і не знала як, боже, то капнула води сюди, щоб воно перестало тліти. Ну, тепер цікаво, який запах буде, коли <laughs> чоловік прийде, скаже, як в церкві пахне. Ну, побачимо, чи сподобається. Поки що я вже, знаєте, нанюхалась і мені наче його забагато. Але цікаво, наприклад, піти на вулицю і скажіть, прийти з вулиці, тоді вже відчути, чи є щось таке смачненьке. Потім ще каву запалю. А мені, до речі, цікаво, напишіть в коментарях, хтось із моїх підписників таким захоплюється, щось таке от собі запалює, бо в мене ще є паличка благовонії, ось. Це мені свічки дарували і там поклали одненьку. Просто її нюхати, то непогано пахне, але я її ще не запалювала. Потім треба буде спробувати і її. Тож цікаво, чи багато людей таким захоплюються.